Вітаю всіх на каналі! Сьогодні у мене в заготовках домашній кетчуп. Покажу, як без довгої варки зробити кетчуп саме тої густини, яка потрібна вам. Він виходить набагато смачніший магазинного і підходить до будь-яких страв. І починаємо з того, що помиті овочі треба подрібнити. Я буду просто нарізати довільними шматками. Помідорів вирізаю все, що мені не подобається, такі зелені частини, плодоніжку, і складаю в велику каструлю. Також можна овочі пропустити через м'ясорубку. Тут кому як подобається. Мені подобається так. На каналі вже є рецепт кетчупу з солодким перцем. Кому цікаво, посилання ви бачите на екрані. Запрошую переглянути. Також запрошую всіх переглянути рецепт дуже смачної аджики, яку я готувала нещодавно. Рецепт бачите на екрані, а також залишу посилання під відео. Вона виходить дуже смачною, а готується зовсім нескладно. Яблука для кетчупу я нарізаю разом зі шкіркою. У мене це яблука домашні, ранній сорт, тому, не боячись, додаю все разом. Якщо у вас в магазині, то краще, звичайно, зрізати. Тепер до овочів додаю спеції, це гвоздика і коріандр. І ставлю на плиту, буду доводити до кипіння, накриваючи кришкою. Після того, як закипить, кришку знімаю і буду варити до готовності овочів, періодично помішуючи. На це приблизно піде близько години. І ось овочі зварилися, і зараз можна регулювати густину кетчупу. Ситом придавлюємо овочі, з них виділяється сок і збираємо його ложкою. І зараз ви можете зібрати стільки соку, скільки захочете. Якщо вам потрібен дуже густий кетчуп, збираємо практично весь. Якщо не дуже, як в моєму випадку, то я зібрала зовсім трішки. Тепер перебиваю блендером овочі, які залишились. Так буде легше перетирати через сито, щоб не було ніяких шкірочок і насіння. В принципі, я знаю, що люди залишають і з насінням, але мені подобається гладка консистенція. Перетерті овочі ставлю знову на плиту і буду доводити до кипіння. На цьому етапі додаю сіль, це 1,5 столові ложки, і склянку цукру. Тут потрібно регулювати за своїм смаком. У мене помідори досить солодкі, то мені вистачило склянки. Після закипання уварюємо до потрібної консистенції. За 10 хвилин до того, як кетчуп буде готовий, додаю оцет 30 мл. Перемішую і залишаю ще прокипіти.
І тепер можна закривати. Банки і кришки я простерилізувала. Потім перевертаю дном догори, накриваю теплою ковдрою і залишаю остигнути при кімнатній температурі. Із цієї кількості продуктів у мене вийшло 3 півлітрові баночки кетчупу і ще залишилось в тарільці. Ось такий кетчуп у мене вийшов. Смачний, ароматний, підходить до будь-яких страв. Набагато смачніший, ніж магазинний. Якщо мій рецепт вам сподобався, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі і чекаю ваших коментарів.